Доброго ранку. Якщо так можна сказати. Любі передплатники україномовного каналу. Ні, ну ранок добрий. Плюс 16 показує. Вітра майже немає. Люди з собачками гуляють. Біля наливайки вже сидять. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Цілий загін собак пішов гуляти. Черемха квітне і пахне. Сьогодні 24 квітня 2025 року, четвер. Що гарно. Завтра п'ятниця. І відразу ніч пройшла як зовсім погано. Зовсім. Дуже, дуже багато прильотів. <clears throat> Майже всю ніч. Після часу почалося вибухати. Бух, бух. Дружина, що, що. Ну, <clears throat> після третьої ночі, після часу собака гавкав на кожний вибух. Як собака. Квітне яблуня. О третій ночі вже так кричав тільки. Під самий ранок, без 10 п'ять, ще три вибуха гучних. Він так, <clears throat> ну так, порикував, але не гавкав вже. І дівчатка теж, то дружина хватала доньку, біжали в коридор, а то вже останнє біля п'ятої години ранку. Що, опять взрывы? Опять. Как они уже мне, говорит, надо. Короче, і все, і далі спати. Ну, це таке, короче, таке. Тривожно дуже і жахливо, і моторошно. Але ми сподіватися на найкраще. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Сподіваюсь на це. Бачите, діти в класики грають. Все, гарного дня. Пока.